Основний склад національної збірної України на іграх нескорених визначено. п'ятнадцять ветеранів та чинних військових назвали цими вихідними у столиці. Ось вони, наші нескорені, які представлятимуть Україну на міжнародних змаганнях у Торонто у велоспорті, плаванні, паверліфтингу, веслуванні на тренажерах та легкій атлетиці. Вони доводитимуть свою першість з-поміж сімнадцяти країн світу. Учасників журі визначало за результатами відбіркових турів, а їхні імена офіційно оголосили під час святкування ста п'ятдесятиріччя Канади. Над Київською міською адміністрацією поряд із жовто-синім стягом підняли червоно-білий. На Хрещатику розгорнули канадську кухню та поле для вуличного хокею. Мерові міста Віталію Кличку місцеві канадійці подарували національну спортивну кофту, а наші нескорені зіграли товариський матч із вуличного хокею на честь свята країни, яка цьогоріч приймає ігри.
Наша участь у іграх нескорених відбулась в тому числі завдяки величезному лобі українських канадців в Канаді. І тому ми вважали абсолютно нормальним, абсолютно логічним для нас презентувати сьогодні основний склад нашої команди в день святкування стоп'ятдесятиріччя Канади.
До основного складу увійшов кіборг Олександр Чуб. Він був поранений у ногу в Донецькому аеропорті. Півроку був прикутий до ліжка із прогнозами все життя пробути у візку. Та чоловік зміг звестися на ноги і в Торонто представлятиме Україну в велоспорті.
Це ще не пройдений шлях, це шлях, по якому ти йдеш. По-любому це буде дуже крутий досвід і дуже круте надбання. Моя мета – взяти участь, тому що я дуже противник. Я не спортсмен, і це от тому я дуже противник оцих гонки за медалі. Тобто я хочу достойно представити Україну.
На підтримку спортсменів країни-учасниці влаштували акцію «Мільйон голосів», почали зачитувати рядки з вірша Вільяма Генлі «Нескорений», в якому суть ігор.
Хоч в світі, що зітканий з гніву та сліз, не бачу нічого, крім болю. В тенетах років, без надії на зміст, згубитись собі не дозволю.
Акція «Мільйон голосів», вона глобальна, Україна доєднується до неї. І суть її в тому, що е, ігри нескорених – це не є спортивні ігри, це є ігри, в яких людина може показати свій дух, що вона є керівником власної долі. Ми хотіли вшанувати і ветеранів, учасників ігор нескорених, але і всю Україну так само, тому що насправді ми всі нескорені.